Огляд на сімнадцяте травня. Дощі не перестають. Ось яка гортензія, хости. Наше вже поповнення в хазяйстві ціплята та качата. Інколи тепло, то на вулицю випускаємо.
Да.
Папороть, яка вже гарна.
Да.
Віоли.
Да.
Калина скоро буде цвісти вже. А піонія вже скоро буде перецвітати. Ось ця. Все дощі, все прибивають. Але красуня. Деяка ще є в бутонах, а деяка вже перецвітає. Бузок вже перецвів, скоро треба буде вже обломувати, щоб на другий рік так само пишно цвіло. Куди ти, туди качати. Все бігають за ногами. Ось як підросла вже вербена, яку висадила, та льон. Ця півонія в холоді, то ще не дуже розквітла.
Не.
Повикопували вже тюльпани,
Да.
дуже багато поїли хрущі.
Да.
На городі вже посходила картоплю по мірі можливості, її підгортаємо. А кукурудзка вилазить ось така жовтенька. Холодно їй ще. Ну, але не змерзла, маємо надію, що відіб'ється. Ось картопля, що перша була нав'язана. Трішки померзла, але вже величенька. І вже вусю цвіте полуниця. Якщо не буде заморозків, то скоро будуть
Мама.
вітаміни. Повисаджували кавуни та дині на тому місці, де того року, бо їм потрібно сонце.
Да.
Ось які черешеньки. Правда, не багато, але наїстися вистачить.
Да. Да. Нам, нам, нам.
Нам, нам, нам.
На жаль, багато дерев повимерзало.
Я.
Грушечки які.
Д.
Малинка вже скоро буде цвісти.
Да.
Ось який нектарин. Маю надію, що цього року будуть до кінця, щоб хоча б попробувати, а то того року, на жаль, облетіли.
Да. Д.
Яблуночки трішки є. Вишень цього року вистачить. Петрушечка, цибуля сіянка, цибулька сімейна, морквочка та горох. Також посадили далі фасольку, нут та солодку кукурудзу.
Да.
Висадили вже до кінця капусту, яка була з теплиці. Також винесли вазони.
Да.
Ще один навіть цвісти буде, які будемо пересаджувати.
Д.
Також заготовляємо добриво з кропиви, що коли будемо розсаджувати помідори перці, будемо їх підливати. Ось персики, меліса,
Д.
жимолость.
Ранньої пару ягод, але вже майже достигли. Будемо знімати пробу, донь?
Да.
Давай. Оце хороше. Тримай. Ну і залишилася теплиця. На жаль, дощі не дають висадити квіти, то вони так і по ринках. Які трави: спаржу, цибулю, порей, орегано, селеру, базилік, різні помідорки. Ось які вже баклажани великі. Вже все хочуть висаджуватися, перці. А на жаль, поки холодно. Не маємо як висадити. Помідори вже які. Вже доїдаємо салат. Ще трішки є шпинату, редиску вже доїли. М'ятка, розмарин.
Че.
Вдалося лише висадити ревінь. Правда, закрила відрами, щоб наші каченятка не здьобали з циплятками.
Че.